Всім привіт, хто любить дуже смачно поїсти. Друзі, сьогодні готуємо ребра. Я, знаєте, люблю тако вечором щось, як дивишся фільм, поїсточки, щось оце таке погризти. Ребра — це ідеальна штука, дивишся фільм з дружиною, щось там собі кісточку. Сьогодні зробимо дуже простий, дуже простий рецепт, але на виході виходить дуже смачно. В першу чергу, друзі, ми, у нас зараз це все швидко буде проходити, то в першу чергу, друзі, ми ставимо духовку на низьку температуру. Хай розігрівається буквально сто п'ятдесят градусів. І хай собі розігрівається. Друзі, на ребрах є тут така пленка, плівра. І її треба почистити, бо, друзі, вона, знаєте, по-перше, вона погано пропускає різні спеції. Зі сторони м'яса з ребра про, все промаринується спеціями, а от зі сторони цієї пліври, то воно не буде. І по-друге, по-друге, коли воно, воно приготується, воно таке, знаєте, жорсткувате ця плівра стає, краще її зняти. Знімається вона дуже легко. Береться, береться ложка і піддівається тако під цю плівру. Засовується туди два пальця, це в моєму случаї один. І просто знімається. Все, друзі. Наші ребра звільнилися з цієї пліври. Тепер, друзі, робимо нашу присипку. Всі інгредієнти, вся грамовка, як завжди, буде знизу під відео. Все буде розписано гарненько, культурненько. А нам, нам трошки треба буде їх сьогодні. Не побагато, але просто різноманітність буде приправ велика, і воно в кінці буде і гостренький, і кисленький, і солодесенький, таке, і буде такий взрив мозку. Беремо ми паприка солодка, дві-три чайних ложки. Паприка солодка копчена, одненька чайна ложка. Чосник в гранулах беру одну чайну ложку. Да, можна чуть-чуть більше, з гіркою чайну ложку.
Е, провансальські трави, друзі, однесенька чайна ложка. Е, одна чайна ложка, боже, забувся. Одна чайна ложка коріандра. Друзі, по смаку. Я чуть-чуть, хто як любить. Бо любите більш пікантне, можете більше. Я тако пів чайної ложечки додам сьогодні перчику чилі. Любите більш пікантне, можете більш пікантне. Пів чайної ложечки імбіря сушеного меленого. І пів чайної ложечки перцю чорного. Ну і три чайних ложки солі. Друзі, це все гарно перемішуємо. Перемішуємо, щоб наші ці приправи змішалися, щоб були рівномірно по всьому нашому пласту ребер. Так, дорогі мої, перемішали. Беремо, ложимо м'ясом доверху і гарненько посипуємо. І це все гарно втираємо. Теж на стороні в мене таке гарний такий кусочок. І зі сторони ребер теж, друзі. Так, замаринували наші ребра. Друзі, я буду запікати в пергаменті. Нема пергамента, можна спокійно в фользі. Це на низьких температурах, нема тут нічого страшного.
Так, ложимо кусочок наш на пергамент. Заложуємо з цієї сторони, з цієї трошки сторони і замотуємо. Так, друзі, замотали пергаментом. Друзі, вдруг пергамент тісно не прилягає, до, або трошки треба буде тісно. Можна просто зв'язати трошки шнурками, нема нічого. Головне, щоб воно було тісно зв'язано, це не розпадався цей пергамент. Як буде фольга, друзі, то буде взагалі ідеально. Ложимо на наше деко і відправляємо в духовку. Друзі, в моєму випадку десь буде година сорок, година п'ятдесят, ближче до двох. Якщо ребра трошки тонші, не, та, не, не так, як в моєму випадку, можна на півтори годинки. Чекаємо. Так, дорогенькі мої, у нас реберці вже майже спеклися. Щоб ви зрозуміли, вже можна доставати буде їх і їсти. Але я хочу зробити такий соус, знаєте, щоб були там різні такі смаки: кислий, солодкий, гострий, таке все специфічне. І обмазати це все і трошки підсушити. Якщо хочете, можете цим не заморочувати. Але я зроблю, кому буде цікаво, ставимо лайки і готуємо. Так, для нашого соусу ми беремо в ронделик, в якому будемо це все кип'ятити, три столові ложки кетчупу. Друзі, тут сок з одного апельсина, три столових ложки соусу барбекю, Одна-дві ложки гірчиці не гострої. Я сьогодні одненьку добавлю. Буквально трішки яблучного оцту. Немає яблучного, краще використовувати винний оцет, але я сьогодні яблучний. Чуть-чуть, небагато. Друзі, для смаку не подобається гостре, можна не додавати. Я чуть-чуть добавлю для пікантності ще дуже гострий соус. І дві чайні ложки меду. Так, все додали, тепер це все перемішуємо. Друзі, перемішали гарно і тепер на такому середньому вогні п'ять хвилин його мусимо прокипятити. Друзі, коли наш соус закипить, він буде трошки змінювати консистенцію, то це так потрібно. Друзі, прокипятили п'ять хвилин, виключаємо, заставляємо тако збоку і достаємо наші ребра. Духовку на ноль. Дуже обережно, дуже обережно розрізаємо. Друзі, подивіться, це вже шедевр. Просто красота.
Тепер ми мусимо їх, друзі, порізати і скласти в якусь мисочку, щоб перемішати це все з нашим соусом. А аромат стоїть, друзі. М-м, я вже їх хочу. Вже їх можна їсти, але я зараз ще буду їх соусом обвалювати. Друзі, подивіться, перший надріз, зразу ребро відпало, зразу відпало ребро. Так, дорогі мої, нарізали ми наші ребра, подивіться, люди, подивіться, які сочні вони, зразу йде сок і все. І мусимо, друзі, перемішати з нашим соусом. Щоб ви зрозуміли, їх вже можна їсти і вони бомба. Але ми зараз їх доведемо до такої ізюмінки. Цей соус вливаємо сюди. Будемо зараз гарно їх перемішувати. Так, перемішали ми їх. Вже можна їх їсти, але я їх ще чуть-чуть, чуть-чуть. Це не обов'язково підсушу в нашій духовці. Щоб вони скоріше тако взялися шкіркою ще чуть-чуть від соуса. І були такі чуть-чуть шкуринкою. Так, будемо підсушувати їх трошки, друзі. Температуру піднімаємо до ста вісімдесяти градусів. Ставимо режим конвекції, бо ми їх будемо чуть підсушувати. І буквально п'ять, ну сім хвилин вони мусять до нас підсушитися.
Чекаємо. Так, пройшло сім хвилин. Виключаємо повністю нашу духовку. Достаємо. Друзі, подивіться, ну це людина, яка сита, знов стане голодною. Вони підсушилися в нас. Гарненько зараз ми виложуємо це все на тарілочку. Я не можу стриматися, мушу попробувати. Я знаю, що вони гарячі, але я мушу попробувати, друзі. М. Це неповторно. Які дієти, які зменшення ваги. Це, ну, це, це по-любому перевершить те дієти ці. Дуже смачно. М. Друзі, сподобалося відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Як відео вам сподобалося, може ви якийсь дачий соус робите, підказуйте, пишіть. Я завжди чекаю, чекаю на ваші коментарі. Завжди стараюся відповісти. І до нових зустрічей в новому відео. До побачення!